Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Путіна відкачують. Нарешті він побачив, що це таке. Вона докотилась і до нього. Війна докотилась і до нього. У ніч на сьогодні відбулася серія потужних вибухів на двох стратегічно важливих авіаремонтних заводах РФ в Казані і Самарі. За інформацією телеграм-каналу «Офісне мишеня», загинуло 45 робітників. Частина тіл досі під завалами. У момент вибуху на складах перебувало 38 ракет із касетними бойовими частинами, детонація яких спричинила руйнування ангарів. Масштаб руйнувань і наслідки: за непідтвердженими даними місцевих джерел, знищено близько половини виробничих потужностей у секціях ремонту і комплектування ракет. Частково зруйновані адміністративні будівлі і ангари з документацією. Ліквідація наслідків триває понад 12 годин. Район оцеплено військовими, мобільний зв'язок, інтернет блоковано. Психологічний ефект у персоналу і цивільних на місці. Масштабна паніка. Родичів робітників не допускають до периметру. Офіційні списки загиблих не публікують. В соцмережах Казані і Самари ширяться повідомлення, що під завалами може бути 30 людей. Місцеві лікарні проведено в режим надзвичайної ситуації. Одночасні удари по Москві. Приблизно через годину після ударів по заводах у Москві пролунала серія 20 вибухів на семи ключових мостах, а також у будці охорони Кремля. За попередніми даними, це скоординовані акції невеликих саботажних груп, частина яких могла діяти зсередини РФ. Підтверджені загиблі і поранені серед силовиків, інформацію приховують. Пожежа в Кремлі у день вибухів. Телеграм-канали повідомили, в Кремлі сталася масштабна пожежа, внаслідок чого частина приміщень адміністрації тимчасово втратила електропостачання. Кількість загиблих уточнюється, десятки постраждалих вивезли з території у реанімації. Ймовірна причетність російських опозиційних груп – важливий аспект. Частина джерел повідомила, що удари по заводах, мостах координували російські групи саботажу, які мстять Кремлю за втрати в Курській, Білгородській областях. З'явилися повідомлення, що наведення ракет і дронів здійснювали росіяни, які співпрацюють з українськими міжнародними розвідками. Аналітика і оцінка, тактичні наслідки. Знищення ключових запасів касетних ракет, частковий параліч ремонтної інфраструктури, тактичної авіації, стратегічні наслідки, демонстрація, що навіть глибокий тил РФ не є безпечним, якщо працюють внутрішні мережі опору, психологічні наслідки, страх у силових структурах, шоку у військово-промислових колах, розгубленість населення. Політичні наслідки, зміцнення переконання в Кремлі, що контроль над країною поступово втрачається, еліти починають боротьбу між собою. Висновок: серія вибухів в Казані, Самарі, Москві – симптом системного розкладу воєнно-промислового комплексу РФ і втрати монополії влади. Удар по заводах і ракетах суттєво послабить наступальний потенціал армії РФ. Саботаж Москви підтверджує, що росіяни дедалі активніше воюють проти власного режиму. Кремль перебуває в стані системної кризи, яка поглиблюватиметься з кожним місяцем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.